Мирний план Трампа або план зупинки війни в Україні, або американський мирний план, точніше, проєкт такого плану вже оприлюднено. Нагадаю, що він оприлюднений неофіційно, тобто його не оприлюднювали Білий дім або Офіс президента України, або хтось з офіційних установ європейських. Тобто це щось таке, що почало з'являтися в медіа у вигляді, ну, такого контрольованого зливу, назвемо це так. Але що цікаво, передусім вчора, в четвер, в четвер двадцятого листопада ввечері вперше Офіс президента України офіційно заявив, що американська сторона передала якийсь там проєкт плану завершення війни в Україні. Хочу нагадати, що перед тим, я трошки пізніше в цьому відео, я озвучу і зачитаю основні пункти цього проєкту плану зупинки війни, але перед тим ось на що хочу звернути увагу. Останні десять днів, починаючи з десятого листопада, в Україні триває потужна кампанія по розхитуванню ситуації. Це відбувається в контексті того, що називається плівки Міндіча, боротьба з корупцією в контексті Міністерства оборони і також Енергоатому, енергетичного сектору в цілому. Там відбувається таке розхитування, там відбуваються відповідні вимоги, щоб відбулася зміна уряду, зміна там керівництва Офісу президента. Тощо міжнародні медіа також це торпедують, і українські, звісно, антикорупціонери або так звані антикорупціонери підживлюють всю цю тему. Тобто відбувається таке системне розхитування. І е, теза номер один – корупція є, це зло і це треба долати. Теза номер два. На жаль, є ознаки того, що вся ця кампанія також, окрім всього іншого, використовується для суттєвого послабшення, послаблення української влади. І це могло б бути припущення або конспірологічна ідея, але насправді такий собі Кортес, якийсь там експерт зі Сполучених Штатів, раптом сімнадцятого листопада публікує колонку на «Українській правді». «Українська правда» – це видання Томаша Фіали. І в цій колонці цей Кортес пише буквально наступне, цитата: «Зеленський і Єрмак мають досягти розумного врегулювання війни з Росією, інакше вони ризикують продовжувати боротьбу без допомоги США». Кінець цитати. Ну і, звісно, ця стаття була в контексті цієї корупційної, <clears throat> антикорупційної історії, кампанії, яка зараз триває в Україні. Тобто, це не просто припущення, це не конспірологія, це факт підтверджений, ну, звісно, це контрольована така публікація, в якій чітко зафіксовано, що і те, про що я говорив і припущення озвучував, що вся ця кампанія <clears throat> з розхитування ситуації в Україні, вона спрямована не лише або принаймні не стільки на боротьбу з корупцією, що важлива боротьба з корупцією, як на примушування України, послаблення влади з метою примушення України прийняти проєкт завершення війни, ну, м'яко кажучи, болісний для України, тобто з пунктами, з якими нам важко погодитися, якби ми були в дуже сильному такому стані. І, отже, і двадцятого листопада, тобто вчора, президент, Офіс президента остаточно підтвердив, що да, є план, є так званий план Трампа. Бо перед тим там десять днів чи два тижні всі про це пліткували в міжнародній медіа, але ніхто цього не заявляв. Але тепер остаточно це відомо. Офіс президента не оприлюднив деталі цього плану. Єдине, що сухість цього повідомлення свідчить про те, що в цьому плані за закінчення війни, ну, чесно кажучи, мало приємного для України. Ну, але тим не менше, президент України заявляє, що Україна готова до миру, Україна хоче зупинити війну, і Україна готова розмовляти зі Сполученими Штатами і з залученням європейських країн для завершення війни. Тобто Україна правильно декларує позицію, що ми хочемо завершення війни, ми не хочемо воювати далі, але деталі плану пізніше, вже пізно ввечері, були оприлюднені. Отже, перед тим, як я перерахую пункти цього плану, я хочу сказати, що, шановні українці, дорогі українці, розумієте, яка складна ситуація, в якій ми перебуваємо. Нам, у нас стоїть складна задача – долати корупцію, але і водночас не втратити Україну, бо такий ризик є. Бо антикорупційну, антикорупційний такий порив і звитягу, вона має бути спрямована не на атаку на інститу-, державні інституції, як владу, бо інакше ми втратимо контрольованість і країна може, ну, в буквальному сенсі загинути, або втратити ще більше, ніж втратили ми на сьогодні. Звісно, влада, на жаль, принаймні певні представники влади, вони цієї корупції, вони підставляються, тобто вони підставилися. Звісно, сильні світу цього, як то там Сполучені Штати, вони цим скористалися, щоб вдарити або натиснути і просунути певні вимоги для швидкої зупинки війни. Тому тут е, Україна підставилася, принаймні деякі її представники влади, а сильні цим скористалися. Ну, зараз тепер до мирного плану. Тому, і, на жаль, я хочу сказати, що в Україні багато цих агентів іноземних держав. Багато з них це професійні так звані антикорупціонери, які борються з корупцією за кошти міжнародних фондів і іноземних урядів. Нібито мотив хороший, але боротьба з корупцією за іноземні гроші – така собі історія. Тут є певні ознаки контрольованості в цій боротьбі і те, що деякі українські антикорупційні органи, по суті, є просто спецслужбами іноземних держав в Україні. Ще раз, боротьба з корупцією важлива, але це має бути українська боротьба з кор- українською корупцією, а не спосіб шантажу на Укра... або тиску на українську владу з метою ухвалення рішень українською владою, які є невигідними для України, а вигідними для донорів антикорупційної боротьби. Тепер до проєкту мирного плану. Отже, що там написано? Знову ж таки, ніхто ще не підтверджував, ані Сполучені Штати, ані Україна, що це і є той повний текст проєкту мирного плану, але здається, що це принаймні та чернетка, яка сьогодні покладена на стіл Офісу президента і президенту. Тобто, ну, фіксується, що буде підтверджено суверенітет України. Звісно, це силою і звитягою українських сил оборони і ветеранів, і, на жаль, тих, хто віддали своє життя. Далі, між Україною, Європою і Росією буде укладена мирова угода про ненапад, про ненапад. І всі неоднозначні питання останніх тридцяти рік, ті років, типу, будуть забуті. Далі, Україна, Росія гарантує, що не буде вторгатиме, не буде вторгатися в сусідні країни, а НАТО не буде розширюватися надалі. Потім між Росією і НАТО буде проведено діалог за, за участі Сполучених Штатів щодо всіх безпекових питань. Далі, Україна отримає надійні гарантії безпеки, але тут є питання, неуточнення, що за гарантії, як вони будуть діяти, пункт сумнівний. Далі, чисельність Зе Ес У має бути змежена на, на, на цифрі шістсот тисяч людей. Зараз нібито чисельність Збройних сил десь під мільйон. Е, чи йшли плітки, що цей мирний план буде вимагати зменшення чисельності Зе Ес У до двохсот п'ятдесяти тисяч, але тут написано шістсот тисяч, ну такий середній варіант. Україна погоджується, що в Конституції закріпить своє, свій обов'язок не вступати в НАТО. Це пункт. Також Україна, НАТО не буде розміщувати війська в Україні, але НАТО зможе розмістити винищувачі з метою оборони України на території Польщі. Україна разом з тим має право на членство в Європейському Союзі. <coughs> Перепрошую, це право залишається. Буде створений фонд відновлення України. Тепер проблемні моменти наступні. Росія буде реінтегрована в світову економіку, тобто санкції почнуть поступово зніматися. Заморожені російські деякі активи будуть використовуватися для відновлення України. А Росія закріпить у законодавстві свою політику ненападу на Україну і на Європу. Україна підтвердить свій без'ядерний статус. Запорізька атомна станція – це Енергодар, нагадаю, зараз в окупації знаходиться і ЗАЕС, і Енергодар. Але буде запущено знову виробництво електроенергії і буде порівну розподілятися між Україною і Росією п'ятдесят на п'ятдесят. Спочатку йшла про це боротьба, що ЗАЕС має все ж таки повністю повернутися Україні, московити наполягали, що повністю під контролем Росії залишатися, але зараз в проєкті плану запускає МАГАТЕ, тобто Міжнародна агенція по ядерній енергетиці, а електроенергія розподіляється порівну між Україною і Росією.
Далі, обидві країни, і Росія, і Україна, типу зобов'язуються в шкільних програмах запроваджувати уроки толерантності до різних культур. Ну, я так розумію, що типу з метою подолання ненависті, яка виникла через наслідки війни. Я важко уявляю, як це зробити, особливо коли в Україні вбито просто, там, не знаю, сотні тисяч людей, понад сто тисяч точно, знищені з лиця землі. Але от такі програми в освіту типу мають бути запроваджені. Далі, території. Найболючіше Крим, Луганськ, Донецьк, тобто Крим, Луганська, Донецька область, де-факто визнаються е- російськими, в тому числі Сполученими Штатами. Херсонська, Запорізька область по лінії зіткнення зупиняються бойові дії. Тобто, умовно кажучи, Херсон, Запоріжжя залишаються українськими без претензій з боку московитів. Тепер, що стосується оцієї території Донецької області, яка є нею окупованою, наприклад, Краматорськ, Костянтинівська, Слов'янськ, Костянтинівка. Україна нібито за цим планом має вийти з цієї території, тобто віддати повністю Росії, а Росія гарантує туди не заводити свої війська, тобто війська будуть відведені там, де вони зараз, але політичну владу здійснюватиме там саме Росія. Отакий пункт в проєкті. Я думаю, що він буде один з найпроблемніших. Далі, після узгодження територіальних домовленостей, обидві сторони зобов'язуються, що не будуть порушувати ці домовленості силою. Також Росія нібито не буде перешкоджати Україні використовувати річку Дніпро для комерції, бо, як ви знаєте, в Запорізькій і в Херсонській області річка Дніпро тепер вже не є повністю контрольованою Україною. Тобто там з лівого берега контроль відбувається Росією в Херсонській і Запорізькій областях. Тепер все ж таки Україна отримає право вільно користуватися цією річкою, хоча, звісно, проблеми там будуть виникати постійно, я припускаю. Також буде створений гуманітарний комітет, обмін всіх на всіх, всіх тіл загиблих на всі тіла і всіх полонених на всіх полонених, як військових, так і цивільних, і повернення всіх дітей в Україну. <clears throat> Через сто днів після підписання угоди вибори в Україні. Е, ну от, власне, такі основні пункти мирного плану. Я детально його не коментував, я просто озвучую основні його пункти. Е, Цей план не підтверджений. Україна задекларувала сьогодні в Організації Об'єднаних Націй, український представник, що е, Україна не буде торгувати своїми територіями. От е, з цього я роблю припущення, що одним з найпроблемніших моментів цього мирного плану є доля, ну, конкретно, наприклад, Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки і інших маленьких населених пунктів, типу сел, селищ Донецької області, які не є окупованими. Ось. Також, звісно, повернення Україні вже окупованих певних територій Сумської, Харківської і Дніпропетровської областей.
І на наступному тижні нібито запланована розмова телефонна Трампа і Зеленського для фіналізації цих пунктів, але зараз відомо, що і Зеленський вчора на зустрічі зі «Слугою народів» своєю фракцією в парламенті підтвердив, що, ну фактично косвенно так підтвердив, що Сполучені Штати прям підтискають, щоб Україна швидко дала відповідь по цьому мирному плану. Тобто Україна хоче шв... США хоче, щоб Україна швидко погодилась з цим мирним планом або швидко внесла свої пропозиції. І після того, як Україна підписує, це передають е, там московитам, агресорам, оцим м'ясникам, які просто влаштували найбільшу війну в Європі після Другої світової війни. Е, також проблемний пункт цього плану, що всі мають погодитися, що ніхто ні до кого не буде висувати претензій і не будуть каратися військові злочини. Тобто ніхто не буде покараний. Е, звісно, цей план є, ну, емоційно принизливо для України. Особливо такі пункти, як відсутність покарання за військові злочини, за просто за тисячі людей, тіла яких мирних, в тому числі цивільних, лежали на вулицях Маріуполя, Ізюма, Бучі, і ну, просто цих дітей в пологових, в пологових будинках загиблих, просто перед очима, які у мене стоять. Але от такий є пункт цього, цього плану. Я зараз, мабуть, зупинюсь на коментуванні, бо це поки що неофіційний план, коли він буде офіційно оприлюднений, можна було детальніше прокоментувати. Але схоже на те, що непрості дні, навіть не місяці, а дні зараз перед Україною, перед українським народом, перед суспільством, перед вищим військово-політичним командуванням для ухвалення правильного рішення, а простого рішення, яке яке все суспільство буде вважати справедливим, мабуть, не буде. Але ситуація є складною, ситуація є важкою, і в будь-якому випадку Україна донині демонструє неймовірний подвиг і героїзм. І зараз позиція України на етапі узгодження пунктів мирного плану вибороти якомога більше пунктів, які відповідають українським національним інтересам, в тому числі з питань українських територій, які не є окупованими, але на які московити продовжують претендувати. Друзі, битва і боротьба триває, підтримка Збройних сил має бути системною, і наша єдність навколо українських національних інтересів і української держави, вона має зберігатися, попри дуже часто негативне ставлення до окремих представників влади. Але нам сьогодні важлива єдність заради українських національних інтересів, особливо в цей час, коли ухвалюється рішення про проект завершення війни. Ну і, звісно, наша молитва. Молитва до Всевишнього про його милість і для нашого народу і для нашої землі, для того, щоб війна скінчилась, щоб справедливість панувала і Україна стала потужною, сильною, україноцентричною, незалежною, суверенною державою, християнською і українською. Дякую за увагу. Поширюйте це відео, коментарі пишіть в коментарях або запитання. До цієї теми будемо ще повертатися. Дякую за увагу. Побачимось.